<clears throat> Треба війти в образ.
Драстє. Старий шкарбан вітає.
Здрасте! <laughs> Здрасте! Що ви, як ви? Не, з камерою це охуєнно. Це взагалі, блядь, інший рівень. Клас, мені подобається. То чому не підрубати отак от вебку? Обожнюю її. Підрубати вебку і просто грати так само, як я і грав, але тільки от ще з мікрофоном перед їбалом. Ну, то таке. Я робив... Що я ще робив? Хуй я знає. Щось робив. Я не знаю, на стрімі треба, не треба. Коли жодної людини нема на стрімі, то, мабуть, і посилання не треба. Але я все ж таки скину, бо... Що? А, ні, не скину, ладно, похуй. Ну, типу, чого мене вчора не було, і сьогодні я хер зна скільки сидів, там клацав. Налаштовував стрімер-бот. Я таки загорівся цим стрімер-ботом. Ну, коротше, штука цікава. Вона може робити дуже багато цікавих речей. Ну, коротше, такі речі. Дуже цікаво, але кажуть, що YouTube не просуває відосики, де ти матюкаєшся. YouTube, ну, він наче кастрований. Тож я це роблю, і мені по кайфу, це цікаво, реально цікаво. Матюкатись і тут не можна. Ось там так забагато і важко, і не знаю. Тоталітаризм якийсь. Ну, хер його знає, це все, блядь, філософія і лірика. Ми тут прийшли взагалі-то, блядь, пограти в Sinking City. Боже, як я ждав цю гру. Як то кажуть, мурахи, мурахи по шкірі пішли. Грубо кажучи, це Шерлок Холмс на максималках. Типу, тут можна воювати, тут можна стріляти, є автомат, блядь. Ну, коротше, я, що називається, excited. Сподіваюсь, ви також. То що, не будемо ще більше пиздіти? Поїхали.
Круто. Оце початок. Ні, ну скажіть, хто читав Лавкрафта, ну, ахуєнно ж. Реально ахуєнно. Прям. <laughs> Це як вперше побачити Гаррі Поттера після того, як ти почитав книжки. Ой, хорош, мені сподобалось. Що це? Що тут можна майструвати? Бойові навички. О, тут можна білди збирати. Цікаво, що нас чекає. Звіролов. Пастки. Гвинтівка, ну, звичайно ж. Дробовик, гвинтівка. Додаткова обойма, плюс 7 до максимальної кількості пістолетних набоїв, яку ви можете носити. Тобто, в мене є настолки по Лавкрафту. Перепрошую. Ну, давай подивимося, що ще є. Розумові здібності. О! Мені? Я не знаю, як кому, а мені оця штука, мабуть, буде прям, ну, вкрай необхідна. Ну, ні, то ні, ну, типу. Так, треба трошки звикнути до цього. Я б хотів. <laughs> Хоч політи ленджери. Що це? А, це мапа. Мапа. Мапи ще нема. Порох пружинки. О, добре. Несеться. Маю сфоткати. Хтось знає, як фотік працює? Тривай, є справи, вміння мапи. А, спорядження. Де камера? Цікаво. В попередньому Холмсі, мабуть, в єдиному, де була камера, і вона була на Є. А тут на Є пиздить лопатою. Де мені знайти камеру? О! О, все, розібрався. Нормально. Все, я забуваю, де в мене об'єктив. Зараз піде. О! Оце фе. Уявляєш, як там пахне? Ці витончені риси її заслуга.
Blessed all our offspring these exquisite features.
Стільки відсилок до Лавкрафта літературного. Ой, тема. І ти знаєш, оце окремий кайф проходити її на стрімі. Впевнений, що я би кайфанув і так, ну, як зазвичай я сам. <laughs> Реально крутий experience. Але на стрімі воно якось привід поділитись оцими емоціями. Типу, пам'ятаєте, в Awakened перша частина називалась Ой, да. Стільки всього. Поїхали грати.
I've said everything I know.
Я розповів все, що знав. Хто ти взагалі? Рекомендую нажимати буковку Т. Боже. Чого в хаті так? Так. Я уявляю цей аромат, і мені прямо аж <laughs> недобре. Ох. Я люблю рибу. Але коли бачу таке, мені здається, що морок над Лондоном і морок над Інсмутом згадав.
There was a fierce fight here, but someone tried to flee.
Тут була запекла бійка, та хтось намагався втекти. Типу, прям так, через стіну? Купа питань, жодних відповідей.
5 cards short of a full house.
Бракує всього 5 карт для фулгаусу. Це страшне, звісно.
Never seen knives like this before.
Зроду не бачив таких ножів. Майстерна робота.
Masterful work.
А, так, це ж було. Я так розумію, що це якась відсилка була. Ключові докази зібрано. І глюки, глюки ти бачив? Опа, кола прийшла, дякую. Без віскі, просто кола. Ой, хорош, мені сподобалось. Свідчення Віла Гамонда. Рибалка Віл Гамонд живе разом із трьома товаришами Баррі, Полом і інсмутцем на ім'я Льюіс Фінн. Він розповів, що Баррі знайшов непритомного Альберта Трогмортона та приніс його додому, а потім пішов сповістити Трогмортона старшого. Коли Альберт отямився, він почав коїти жахливі речі. Його істерія перекинулася на Віла, і в того почались такі ж видіння, що й у мене. Оговтавшись, рибалка побачив, що Пол лежить на підлозі мертвий, Альберта і Льюїса ніде не видно. Нічого більше він не пам'ятає. Так. Тобто, ну, давай, щоб простіше було розуміти, мавпа і риба звалили. Ой. О, курва. Альберт накинувся на рибалок. Льюіс стріляв. Альберт Трогмортон становив небезпеку. Окей. Якимось чином психічно впливав на всіх навколо себе та спричинив істерію. Окей. Фішка в тому, що риболюди, вони також під впливом і то, можливо, якраз риба... Усі докази зібрано.
Well cared for.
І це все? Ось отут, мабуть, треба почати шукати сліди. О! Налякав. Ну, дивись на мене, потвора. Як же круто.
Я знаю, що це значить. Шматки металу. <clears throat> О, це про що я казав.
So that's what it is.
З висячими замками та гнилими дошками можна впоратись влучним пострілом або ударом лопатою.
The door won't budge.
Він висить. Але він не повісився, він на крюку висить. Що це? Що ти таке? У, блядь. Що воно таке? Мабуть, на сьогодні все, блядь. Я попісяв. Це було вже. Що далі робити? От не знаю тепер, що мені робити. Мабуть, я піду в бар. Виглядає круто. Атмосферно. Стопудово атмосферно. Дядьку, у тебе лишнього набою не буде, я вже кілька днів не їв.
Hey, got a spare?
А у вас це валюта?
I ain't eaten in days.
І якщо це валюта, то ще знадобиться. Я можу отак тобі набої віддати, хочеш? На.
Hey, when I asked for a bullet, I didn't mean getting shot.
Ай. Що ж. Доволі гуманна гра. Оце побачив цю штуку, подумав про те, щоб зараз би м'ясця посмажити, і відразу став голодний, аж слина тече. Пелька сама відкривається. Тепер я хочу їсти. Що ти тут? Та не треба її бити. Не та кнопка. Ходи до мене, бачу тягар у тебе на душі. Позолоти ручку, розкажу твоє майбутнє. Так, соколику, так, о, бачу. Буде на твоєму шляху багацько несподіванок. О, це мені вже не подобається. То що, дати їй один набій, нехай гороскопи нам почитає, а? Сраку це. О! Хороша гра, мені подобається. Я ж казав уже, що мені подобається. Я щас скажу. Мені подобається. Мені подобається ця гра. Я не хочу, як в попередньому Шерлокі, все проїбать. Я детектив, а не командос. Це вже не мої проблеми. Тож я, мабуть, так і зроблю. Поки звикну, побуду мудаком, так би мовити, і тупим стрімер-бот, наче кастрований. Не підходь до мене, гамно. Бляха, це ж оті штуки з Шерлока.
Сука. Так, це ота штука дивна. Мерзенне гімно якесь. Пам'ятаєш, ну? Ну, взагалі, звісно, важко це якось визначити. Це непросто. Ну, не знаю. Я все-таки приватний детектив, а не суддя. Я маю просто знайти правду і сказати її замовнику. Так же ж я розумію. Та притягнути вбивцю до відповідальності. Оце мені подобається більше. А далі вже як піде. Ну, типу, це ж не від мене залежить. Я зробив все, що я мав зробити, правильно? Що у нас по факту? Молодшу мавпу вбито, риболюд все одно їх ненавидить і жаліється, що йому всі щось винні.
More than bills.
Давай, давай. Набої це добре. Я бачив ту хуйню, яка бігає, тут страшна бляха. І в паніці я стріляти по одному набою навряд чи буду. Не так сталося, як гадалося. Ну нічого. З цим можна жити. Справу про містичні книги ми, мабуть, залишимо на завтра, бо я дуже зголоднів знову. Так, я знаю. Ну, треба ж ці красиві форми підтримувати якось. І як тільки стало по кайфу, гра скінчилась. Дуже дякую, що були зі мною, розділили оце все. Це дуже прикольно, мені сподобалось. Ну, наче нормально. Шкода, що в житті не можна, так? Все. Ктулу, їбаших.